Проповідь Папи Римського розгнівала Туреччину. Під час меси понтифік назвав три найбільші нещастя минулого сторіччя – сталінізм, нацизм та геноцид вірмен.
Che generalmente viene considerata dai cattolici ortodossi una memoria significa che il male,
На служіння у Ватикані був присутній президент Вірменії Серж Саргісян. Він подякував Франциску за підтримку. А ось в Анкарі обурилися. Під час Першої світової війни Туреччина організувала масове переселення вірмен. Тоді загинули 1,5 мільйона людей. Вони померли в дорозі від голоду та хвороб. Туреччина масову загибель вірмен геноцидом не визнає, на відміну від багатьох західних країн, таких як Бельгія, Греція, Франція, Литва і деяких штатів США.
la malvagità umana può aprire nel mondo come delle voragini, dei grandi vuoti,
Людство пережило три великі трагедії. Перша, яку можна назвати першим геноцидом ХХ століття, зачепила вірмен, першу християнську націю.
vuoti di amore, vuoti di bene, vuoti di vita.
Разом з ними були вбиті католики, православні, асирійці, халдії та греки, єпископи, священники, віруючі чоловіки, жінки, літні люди та діти, здорові та хворі.
E allora ci domandiamo come possiamo colmare queste voragini.
Büyük bir din adamının peşinden birçok insanı sürükleyen bir din adamının
Мені здається, що це неправильно, коли слово «геноцид» застосовує велика релігійна особа, яка має багатьох послідовників.
soykırım kelimesi kullanması taraftar değilim açıkçası.
Геноцид – це дуже гучна заява. Не думаю, що можна так просто взяти і оголосити фактом те, про що досі точаться дебати.
Çünkü soykırım çok ağır bir iddiadır. Yıllardır tartışılan bir şeyi bir anda ithamla suç.